Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Молдова введе війська в Придністров'я. Молдова готує військову операцію по захопленню Придністровської Молдовської Республіки. Такі заголовки сьогодні е, видали на гора рашистські телеграм-канали і рашистські воєнкори. Рашистські телеграм-канали і рашистські воєнкори плачуться про те, що Молдова, користуючись тим, що Росії зараз не до проблем Придністровської Молдовської Республіки, Росія зараз втратила Сирію. Якщо Росія втратила Сирію, то вона на Придністров'я і уваги звертати не буде. У неї зараз руки короткі. Як би кажучи, Молдова, користуючись тим, готує військову операцію в Придністров'я. Молдовські війська готуються зайти на територію Пе Ем Ер. Ну, як кажуть, в страха очі великі, хоча дійсно зараз, зараз просто ідеальний момент для того, щоб е, вирішити військовим шляхом питання Придністровської Молдавської Республіки. Але президент Молдови, учителька Майя Санду, сказала: я ж учителька, а учителька – це людина гуманна, гуманістична. Тому ніякої військової операції Молдова не буде проводити на території Придністров'я і не готує, і не буде готувати. Молдова виступає за мирне врегулювання придністровської проблеми, за мирне входження Придністровської Молдавської Республіки в Республіку Молдову. Якось так. Але у страха очі великі, і росіяни бояться втрати Придністров'я. Придністров'я, хоча, хоча, якщо кажучи чесно, Придністров'я давно можна було би приєднати до Молдови. Якщо би Україна з однієї сторони, а Молдова з іншої, оголосила економічну блокаду Придністров'я. Але цього до сих пір не робили і не роблять. В Придністровській Молдовській Республіці зараз надзвичайний стан в енергетиці, тому що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року можуть припинитися поставки російського газу в Придністров'я. Договори Україна на поставку не пролонгувала. Тому закінчується на У, що одна з теплоелектростанцій, вірніше, одна теплоелектростанція, яка забезпечує світлом усю Молдову, знаходиться на території Пе Ем Ер. І мої Придністровська Молдавська Республіка боїться, що, користуючись тим, що Росія зараз Зосередила увагу всю на українському фронті, може захопити цю теплоелектростанцію. Коротше кажучи, в Придністров'ї неспокійно. Там, нашорошивши вуха, чекають, коли молдовські солдати на підводах під молдовську музику з мамалигою, бринзою, шкварочками, яєшнею, під молдовське вино з музиками, барабанами зайдуть на територію Придністров'я. Так смачно сказав, аж самому захотілось мамалички, бринзочки, яєшні, сметаночки і добру, добру чарочку молдавського вина. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.